Ось так живуть люди навколо Адміральського проспекту. Сьогодні наша тема в що? Двори. Навколо Адміральського проспекту в Одесі. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Що тут скажеш? Бездоріжжя. Взагалі-то поступила скарга від мешканців по Адміральському 26 на те, що абсолютно в страхітливому стані перебуває прибудинкова територія. Але ми от так пройшлися по дворах, слухайте, і тут таке скрізь просто, от куди не плюнь, тут немає дороги, як тут люди живуть, я от не знаю. Ми звернулися до аналів і виявилося, що обслуговує Адміральський проспект ЖКС Вузівський або ЖКС Маліновський. Ми не розібралися, хто що обслуговує, але за фактом не обслуговує ніхто нічого. Ну, якщо це Вузівський, то пану Лобачу, який його очолює, велике вітання. Я стою на ямі, яку от люди закрили якимись дерев'яшками, дерев'яшки такі собі, але це краще, ніж оце. Ну, дивися. Якби я туди залізла зараз ногою, то я би там втонула взагалі. Це типу що? Це як? Це в нас, за перепрошенням, один з таких більших проспектів в Одесі. Чи це в нас глибоке глухе село? Тут реально немає не просто асфальту, тут взагалі нічого нема. Тут болото, а воно на осінь, на зиму все розвезеться. І от яма просто по коліно. Не в одному місці, я зазначаю. Всі практично оці от подвір'я біля Адміральського. Ну і тут питання не тільки в тому, що ніхто за цим не дбає, не тільки в ЖКСах справа, що тут ось таке от нехлюйство. Ну і до КП «Міські дороги», до пана Тодійчука в нас питання. Асфальт тут бракує. Чому в нас асфальтується і перекладається тільки все довкола Біржової площі, а в дворах ну просто землиця, точніше болото. Я тут ще й не особливо якихось ліхтарів спостерігаю, і тепер уявіть собі, іду я красива десь там, пізно вночі, не знаю, там, з корпоративу я йду, з дня народження, в крокодилових якихось туфлях, а? І це ж не за один день створилося, не за один тиждень, це не тільки зараз розмило, от подивися, там, там, гаражі, люди їздять на машинах, це все об'їжджають, тут дороги взагалі не існує, ніде дороги не існує. Давайте зробимо так, щоб людям комфортно було жити, а не щоб вони коперсалися оце от в багні по пояс, тільки тому, що в нас господарники від Господа Бога сидять при владі. Ну і КП «Міські дороги» наші вам.
Найприкольніше, що ми тут, наприклад, не бачимо ні одного альфатера, ні якогось смітника. Площадку, сказала нам місцеві мешканці, вони поставили своїм коштом оцю от дитячу. А ось цей пісок, це нам сказали знову ж таки мешканці, хочете приколотися зараз, привіз ЖЕК для того, щоб посипати дороги. Ось так і ходять люди, гуляють, тиснуться якось при краю, щоб не йти, ось так, як я зараз іду. О. Так що з наших, вибачте, але боліт одеських, вам велике вітання. Якщо ви, дорогі одесити, гості міста, маєте ось таке біля своїх будинків або знаєте, що трапилось в Одесі, не зволікайте і пишіть нам в коментарі. І ми маємо маленьку, але надію, що колись це зміниться. Мене звати Олена Концевич, і ми побачимось обов'язково ще на Першому міському. Бережіть себе, не втоніть.